Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні, як завжди, я готую щось смачненьке, оскільки на протязі тижня не завжди є час побалувати своїх домочадців чимось таким смачним, то на вихідні цього часу є більше, і я приступаю до приготування смакоти. Процесом приготування хочу поділитися з вами, тому якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. Як бачите, в мене тут є молода, добре помита картопелька, яку я нарізаю на четвертинки, заливаю водичкою, спочатку добре ще її промиваю від лишнього крохмалю і ставлю відварюватися. Також до картоплі я буду готувати котлети у вафлі, їх називають по-різному. Одні називають, що це є ліниві бризолі, інші називають, що це ліниві біляші, ліниві чебуреки. Одним словом, а я кажу, що це є котлети. Тому для них я підготовляю фарш. Фарш у мене курячий, до нього я перебиваю цибулю, готую фарш так, як і на котлети, підсолюю, додаю перцю, добре все перемішую, додаю сушений часник. Єдине, що я не додаю всередину вже ніяких додаткових наповнювачів у вигляді хліба, там потертого кабачка чи картоплі. Яйце я теж не додаю, просто фарш і нічого зайвого. І беруся начиняти, чи то перекладати фаршем ось так уже готові вафельки. Вафельки такі, можна, звичайно, було б купити і велику вафлю, і просто потім понарізати, але я купила ось такі вже готові, нарізані, ось так гарненько всі перекладаю, перемащую фаршем, потім зверху прикладаю ще однією вафелькою. Звичайно, можна було приготувати звичайні котлети, але деколи хочеться щось таке урізноманітнити і щоб діти більше з якоюсь цікавістю їли, тому я завжди щось таке думаю, щоб приготувати такого смачного і незвичного, ну, звичайно, не надто незвичного, ну, такого цікавого. В першу чергу, щоб було смачно і цікаво дітям. Вафельки дуже обтрушуються, тому періодично стіл приходиться протирати, оскільки вафлі постійно насипаються, вони дуже крихкі. Ну, одним словом, головне, крихкість ознака свіжості, ось так. Для того, щоб приготувати вафлі, їх потрібно ще обмакати у яйці. Тому я взяла яйця, збиваю їх просто з сіллю, можна додавати будь-які приправи. І буду ось так обмакувати вафельки і смажити їх на вогні. На вогні потрібно смажити повільному, оскільки якщо додати зразу дуже потужний вогонь, Фарш всередині може не обсмажитися, а яйце може згоріти, тому вогонь має бути повільний, можна ще прикрити кришкою і все. Обсмажуємо з обидвох сторін. Тим часом відварилася моя картопля, до картоплі я додала масло, додала кріп, також додаю туди чавлений часничок, все це добре перемішую, найкраще перемішувати струшуючи. Звичайно, допомагаю собі ще і ложкою, додаю трошки рослинної олії, вимішую і картопелька молоденька готова. Провіряємо на сіль, провіряємо на приправи і готово. Ще, що хочу приготувати, так це домашнє вівсяне печиво. Вівсяного борошна у мене немає, але зато у мене є вівсянка і блендер. Вівсянку набираємо в подрібнювач для блендеру і ось тако все збиваємо, утворюючи при цьому борошно вівсяне. Рецепт доволі простий, нам для нього потрібне вівсяне борошно. Я його якраз таки готую зараз, перебиваю в блендері. Беремо борошно, висипаємо його все у одну ємність, додаю туди розпушувач для тіста, додаю туди корицю, можна ще додати ванільний цукор, а можна його і не додавати, оскільки там є кориця. Додаю туди одне яйце, додаю масло, додаю цукор і все добре перемішую, замішуючи тісто. Насправді більше ніяких інгредієнтів туди я не додаю. Тісто може здаватися дещо липкуватим, але це не страшно, можна додати ще трошечки борошна, навіть звичайного підпилити, просто якщо так вже липне до рук, але з вказаної кількості інгредієнтів виходить нормальне тісто, з нього виходить 13 таких великих печень. І я думаю, що для домашнього чаювання, для того, щоб просто сісти зранку, випити запашної кави або навіть і в обід з таким печивом, цього є більш ніж достатньо навіть для сім'ї із 5 чоловік, там де є діти. Ну, принаймні для нас було достатньо. Печеньки сформували, відправляємо випікати при 180 градусів приблизно хвилин 20. І ось що встигла я приготувати. Це є вівсяне печиво, котлети у вафельці або лінивій бризолі. Також, як бачите, молода картопелька з кропом, часничком, із маслом і салатик із овочів, який я вже не знімала, сам той процес, який готувала. Звичайно, в мене не було наміру своїми стравами когось здивувати або навчити, як готувати. Єдине, що я хотіла, так це змотивувати до готування, нагадати, пригадати, оскільки страви всі є давно відомими і, можливо, я просто комусь нагадала, пригадала, як це робиться і, можливо, просто комусь нагнала апетиту і підкинула ідейку, що приготувати на завтра. Як бачите, показую, яка котлетка вийшла всередині. Звичайно, камера так добре не передає, але насправді вона всередині є соковитою, смачною, тому для різноманіття час від часу можна щось таке і приготувати. Також смакую своє вівсяне печиво. Печиво вівсяне найбільше люблю смакувати з кавою. Та й не тільки вівсяне печиво, а взагалі печиво, будь-який шоколад чомусь мені більше смакує із чашечкою смачної ароматної кави. На такій смачній запашній ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!